Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про акрилові фарби, про акрил. Вчора малювала таку невеличку картинку з пейзажем і одразу якось захотілося поділитись такими невеличкими рекомендаціями або тіпсами, як зараз модно казати, по використанню цих фарб. Отож, акрил, якщо ви ще не пробували, то варто спробувати однозначно, рекомендую. А вони подібні до гуаші по своїй текстурі, по щільності, але мають трохи інші властивості щодо кольору та, наприклад, висихання. В них такі більш насичені, яскраві кольори, вони гарно змішуються між собою, вони не тьмяніють під час роботи, не тьмяніють з часом і досить швидко висихають, на відміну від гуаші. Так, це як плюс можна вважати, так і мінус, тому що коли в роботі ми там дуже швидко щось малюємо, наче і окей, і можна потім швиденько виправити, але, наприклад, якщо фарба потрапила на одяг, то тут вже є свої нюанси, потрібно або швиденько вологою серветочкою пробирати, або там попрати, тому що якщо акрил підсихає на тканині, то вже його вивести досить складно. Тому рекомендація перша. Коли ви працюєте з акрилом або ваша дитина, то бажано мати або якийсь такий черговий одяг, можливо, той, який не шкода забруднити, або, наприклад, ось як у мене є такий черговий фартушок. Я його завжди одягаю, коли працюю з акрилом. Я його навіть не перу, звичайно, тому що акрил не відпирається. А, але я знаю, що мої речі <laughs> в безпеці, якщо можна так сказати. І бажано, звісно, закочувати рукави, тому що рукава, тому що коли ми там щось малюємо, можна влізти в той самий акрил і, ну, вже тоді важко буде його прибрати. Так, це перше. Далі. По самим фарбам, що можна сказати, вони є в різних об'ємах, в різних варіаціях. Наприклад, можна купити, якщо ви лише починаєте, набор з ось такими маленькими тюбиками, для того, щоб просто спробувати, як воно працювати з акрилом. Якщо ви працюєте вже досить давно, можна купувати там собі об'єм побільше, є в баночках, є в тюбиках, як кому зручно. А є навіть такі штуки прикольні, в мене була, так як кетчуп в такому пакетикі, відкручується, закручується дуже зручно. А, так, тобто фарби, об'єм, розфасовочку <laughs> ви вибираєте собі самі, Як вам зручно. На чому можна акриловими фарбами працювати? Можна на папері, на щільному, абсолютно окей. Можна на таких дощечках Д В П, вони такі, наче досить товстий картон. Можна на самому картоні малювати і можна на звичайних холстах. Тому теж можете обирати будь-який варіант. Для початку, звичайно, можна спробувати на звичайному папері, але він має бути такий досить щільний, ну, не для принтера. Так, що стосується палітри. Якщо ви працюєте з акрилом, то тут є такі нюанси, тому що коли він засихає в палітрі, звісно, його вже ніяк не відшкряпати. Так, і тому можна або використовувати одну ту саму палітру, якщо ви її вже забруднили, то весь час нею користуватись. Або можна, наприклад, використовувати палітру а, і, наприклад, огортати її харчовою плівкою. Тоді зручно користуватись, ви там собі фарби замішуєте, змішуєте, потім прибираєте, і ваша палітра чистенька залишається. Або можна використовувати якісь одноразові або паперові тарілочки, або пластикові навіть тарілочки, ті, які ви кожного разу будете собі змінювати. Так, це по палітрі. А що ще? Пензлі. А пензлі тут, в принципі, щодо розмірів варіації не обмежені, можна використовувати як там широкі, максимально широкі для фона, пласкі, круглі, овальні, можна використовувати тоненькі для дрібних деталей. Але єдиний момент, що вони мають бути синтетичні, натуральні для акрила не потрібні взагалі. Після того, як ви попрацювали пензликами, їх треба обов'язково гарно вимити і висушити, тому що якщо акрил залишиться на пензликах, то це як із тканиною, ну, він важко прибирається, засихає і потім пошкоджує пензлик, якщо його відривати. Так, ну це, звісно, взагалі не треба робити, нічого відривати. <laughs> А можна, якщо вже зіпсувався пензлик, то, звісно, скористуватися або White Spirit, або там звичайним якимось розчинником для пензлів, просто щоб їх очистити. Так, що ще? Ну, звичайно, для акрила завжди потрібна вода. А, і, до речі, якщо, наприклад, ви працюєте фарбами і відчуваєте, що вони там трохи густі, то завжди можна додавати воду, розмішувати і так, щоб вам легше було працювати, щоб не було такого сухого важкого пензля. Тобто з водою, будь ласка, змішуємо. І ще знадобляться серветки для того, щоб витирати пензлик. Так, в принципі, здається, це всі такі основні моменти щодо акрилових фарб. Самі фарби, одяг, палітра, пензлі, додаткові матеріали, наче все. Тож малюйте, будь ласка, експериментуйте, пробуйте і бажаю успіхів!